Привіт, сталкери! Сьогодні отримав цікаве питання, як забрати сховок на зруйнованому горищі в оцій локації. Отже, дивимось, трошечки еквілібристики і хабар буде наш. Ех, питання відкритим лишається. Я хочу туди залізти, не знаю як. Ну, типу, не можу я туди так застрибнути. А, ні, можу. В принципі, можу. Можу. Тихо. Можу. Що ж тут такого? Ради чого я сюди заліз? Все поняв. Міро... Мировий хабар. <laughs>